Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про одну дуже цікаву статтю, яка мені попалася. В ній, власне, свої думки висловлювала Олена Шуляк, яка є на сьогоднішній день очільницею партії «Слуга народу», і вона, власне, говорить про те, що повернення українців назад в Україну – це є стратегічним пріоритетом України після перемоги. Хоча ми бачимо, що і зараз робиться дуже багато різних кроків, щоб різними правдами і неправдами, на жаль, повернути українців <clears throat> назад. Але наскільки це можливо і наскільки справді держава на сьогоднішній день хоче повернути своїх громадян, ми сьогодні в випуску цьому поговоримо, тому дивіться відео до кінця. Ставте йому, як завжди, лайки, підписуйтесь на канал, ви, друзі, допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати, тож я вдячний кожному з вас за таку постійну підтримку. Отже, Олена Шуляк сказала наступне. Повернення громадян в Україну після перемоги – це стратегічний пріоритет для держави. Також говориться про те, що майже половина українців, які виїхали за кордон, рятуючись від війни, поки що не планують повертатися в Україну. Відповідно, їх процес реінтеграції буде складним. І вирішальним для цих вимушених емігрантів факторами щодо повернення є безпековий момент, наявність житла, наявність роботи. І я би сюди, певне, ще додав збереження прав людини, так, для того, щоб закони почали працювати і щоб ті, хто порушує права людини, що ми бачимо, в принципі, що робиться там з ТЦКшниками, хто би що не казав, занадто багато відео для того, щоб це було фейком, дуже багато різних тупих заяв іде від різних представників, скажімо так, і ми фактично бачимо, що так, права людей в Україні, на жаль, на сьогоднішній день порушуються, і це також являється чи не найголовнішим фактором, чому ані сьогодні, ані трошки пізніше українці подумають 10 разів, чи потрібно повертатись назад в Україну. І, власне, Олена Шуляк наголошує, що повертати українців з вимушеної міграції за кордону задача непроста. Потрібно розуміти, що на початку Великої війни поїхали переважно жінки з дітьми. Нині вони зуміли налагодити на новому місці проживання та побут. Діти пішли в садочки і школи, хтось влаштувався на роботу, вчать мову і якось інтегруються. Відтак, їх повернення додому в Україну, воно буде надскладним. А якщо ми говоримо, отако, якщо чесно сказати, і я це бачу по багатьох коментарях, що якщо ми говоримо взагалі про людей, які до цього проживали на територіях, які зараз або окуповані, або знищені через війну, то, в принципі, я навіть не розумію, яким чином цих людей на сьогоднішній день можна повернути назад. Бо от, наприклад, є люди, які повиїжджали з Маріуполя, вони виїхали в Європу. Як можна їх повернути? От вони приїжджають, вони перетинають кордон, приїжджають з Польщі, приїжджають у Львівську область, а вони з Маріуполя.
І що далі вони мають робити, і по яким причинам, що зможе змусити їх заставити повернутися назад в Україну і жити навіть не в своєму місті, не в своєму житлі, я цього взагалі зрозуміти не можу. Також недавно по телеграм-каналам і не тільки розійшлася інформація про те, що навіть ті українці, ті переселенці, які проживали на території України, вони також приймають рішення виїжджати назад на окуповані території і проживати там, під гнітом росіян. Це навіть ті люди, які до цього нормально, якби вони вибрали українську сторону, приїхали в Україну, а не виїхали з самого початку в Рашку, так, в країну окупанта. Чому так відбувається, незрозуміло. Але бачимо, що питання українців за кордоном чомусь їх хвилює більше, ніж питання тих, хто на сьогоднішній день знаходиться і проживає на території України. І вона також говорить наступне. Саме тому, як би не було сумно це визнавати, але вважаю, що після перемоги буде певний відсоток українців, яких повернути буде дуже важко. Хтось взагалі не захоче повертатись. При тому, що ми усвідомлюємо, наскільки безцінний для України її людський капітал. Це основа її економіки, запорука відновлення, основа її державності, оскільки остання залежить безпосередньо від громадян, пояснила Шуляк. Це є справді так, я думаю, з цим дуже тяжко не погодитись, але при тому давайте згадаємо її колегу по партії Мар'яну Безуглу, яка кричала, що потрібно в 11 мільйонів українців, які знаходяться за кордоном, забрати українські паспорти і забути за них взагалі, що це їх держава, так, і що вони являються громадянами цієї держави. І точно так само ботоферми, на жаль, працюють наповну. Мільйони просто по всьому інтернету коментарів про те, що всі українці, які знаходяться за кордоном, їх потрібно позбавити громадянства. Ну, але при цьому ми розуміємо, що ніхто цього також робити не буде. І я думаю, що до тих проблем і до тих питань, чому українці не хочуть повертатись, то тут треба додати в першу чергу верховенство права. Бо зараз, знаєте, зараз це виглядає і так дуже, як на мене, турбуюче, бо якщо навіть якісь закони, права порушуються, то все списують на те, що війна. Ну, типу, що б в Україні зараз не відбулось, всередині, так, навіть там в західних регіонах, що б, в принципі, в Україні не відбувалось, просто кажуть, в нас війна. Типу, ловлять людей по вулицям, в нас війна. Щось там, економіка падає, в нас війна. Боротьба з корупцією, не можна з нею зараз активно боротись. І взагалі розганяти. От мені кажуть, Денисе, хоча я взагалі, в принципі, там до політики України, взагалі туди стараюсь не лізти, це для мене темний ліс, якби в нас канал для українців, які проживають в Польщі. Так, але все одно навіть ті новини, які мені там десь попадаються, то я просто дивлюсь, що це темний ліс, і мені також прилітає дуже багато цих коментарів про те, навіщо я там взагалі говорю слово корупція.
Так? Але зараз, під час тих викриттів, які зараз робляться, і добре, напевне, що вони робляться, то дуже тяжко взагалі не помітити, ну якби не говорити про це. Інфопростір цим просто переповнений. Коли вся верхівка там прокуратури по Україні, всі мають групи інвалідності. Багато міністрів, багато поліцейських, багато різних важних шишок в Україні в державному апараті мають інвалідність. Тобто ці люди в будь-якому випадку захищені від того, щоб попасти на фронт. Знаходяться мільйони доларів по домівках, так, в різних чиновників. І це також якби такий сигнальчик, що в Україну на сьогоднішній день не дуже то й хочеться їхати. Так? І також дуже розказують, що в Польщі, в інших країнах також є корупція. Так, корупція по-любому є в будь-якій країні. Це якась штука така природня. Якщо люди є при владі, то це людська натура – брати якісь хабарі. Але тут питання в тому, який відсоток таких людей, і питання в тому, які масштаби цього. І ми розуміємо, що навіть та сама Польща чи будь-яка інша країна Європейського Союзу – це не до порівняння з тим, що робиться там. І це також є такою дуже і дуже серйозною причиною, чому українці 10 разів подумають, чи хочуть вони повернутися назад. Для того, щоб українці хотіли повернутися, потрібно, щоб працювали закони, потрібно, щоб люди відчували себе в безпеці, і не тільки через війну, а щоб люди відчували себе в безпеці, коли вони знаходяться поряд з ТЦКшниками, поряд з поліцейськими, поряд з іншими силовими структурами, щоб вони знали, що в них зараз не заберуть телефон і десь їх там не відвезуть. Також точно так само людям потрібно рівні правила, однакові правила для всіх. Не так, що один пішов, заніс хабар і в нього він отримав якийсь кращий тендер, а щоб у всіх були рівні правила гри і всі могли тоді розвиватись. Це тоді буде нормально. І має бути нормальний захист приватної власності. Це, в принципі, те, що має бути. Вот. І, в принципі, щоб та сама Шуляк не говорила, вона також розуміє ті проблеми, які існують на сьогоднішній день, і вона розуміє. Всі вони дуже добре насправді розуміють, що потрібно робити для того, щоб українці захотіли повернутися. І, можливо, це навіть не так складно, якщо просто почати працювати не на себе, а справді на тих людей, які вас повибирали. І якщо коли-небудь там нашим депутатам це дійде до них, скажімо так, то, можливо, щось зміниться. А так на сьогоднішній день можна просто розказувати, що в Україні є стратегічні плани, стратегічні цілі, створення міністерств, повернення українців, але ми всі дуже добре знаємо, допоки не буде виправлено оцей і не побудовано нормальний фундамент для повернення, ніякі міністерства і ніякі повернення українців нічим не допоможуть. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.